Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В цьому відео подивимось разом з вами на усі акції в А Т Б, які будуть з п'ятого по одинадцяте листопада. Пельмені від торгової марки Левада. Панські в упаковці шістсот грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Фірмові із яловичиною вісімсот грамів. Ціна дев'яносто вісім гривень. Із яловичиною та свининою дев'ятсот грамів, ціна сто шість гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Нарізка асорті від Глобіно, брауншвайнська, папероні та балик дарницький. Загальна вага сто вісімдесят грамів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Сардельки австрійські варені від своєї лінії, кілограм за двісті двадцять одну гривню. Виріб фаршевий новомиргородський напівкопчений, чотириста двадцять грамів за сорок шість п'ятдесят, ковбасний ряд. Ковбаса салямі фінська напівкопчена, також чотириста двадцять грамів. Ціна сто одинадцять гривень. Поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео і напишіть коментар, що будете купляти з цього асортименту. Продовжуємо дивитись акції далі. Від торгової марки Серенада сир напівтвердий. Нарізаний скибками салямі сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят дев'ять, радамер сто п'ятдесят грамів шістдесят шість. І є суцільним брусочком по двісті грамів радамер або гавда, ціна вісімдесят одна гривня. Люля кебаб або чевапчичі, ковбаски для гриля та смаження п'ятсот грамів або шістсот в упаковці, ціна сто десять гривень. Ковбаса варена до пюрешки вагою п'ятсот грамів сімдесят шість гривень. Салямі баварська ковбаса сирокопчена. Ціна за один кілограм триста п'ятдесят чотири гривні. Напої від торгової марки Живчик. Яблучний об'ємом пів літри тринадцять п'ятдесят. Дволітрові є з різними смаками: груша, яблуко або лісові ягоди. Ціна тридцять три гривні. Чипси картопляні від своєї лінії вагою сто десять грамів, сім різних смаків на вибір, ціна за упаковку двадцять сім двадцять. Кава від торгової марки Якобс розчинна в упаковці сто дев'яносто грамів, ціна триста десять гривень. Еспресо мелена сто п'ятдесят гривень двісті тридцять грамів. Кава у зернах один кілограм сімсот гривень. Якобс Монарх.
Кавовий напій, вага п'ятсот грамів, ціна сто сімдесят гривень. І розчинна кава двісті грамів двісті вісімдесят гривень. Цукерки від торгової марки «Жакоб» пташине молоко вагові сто грамів за дванадцять гривень і двадцять копійок. Йогурти від торгової марки «Злагода». Вага сімсот п'ятдесят грамів, без наповнювачів сорок одна гривня, зі смаком малини та полуниці сорок три гривні. І ще два варіанти: манго, банан, льон або полуниця, банан, льон. Ціна сорок шість гривень. Пластівці вівсяні від Deluxe, дрібнозернові або крупнозернові п'ятсот грамів тридцять чотири гривні та десять копійок. Грудинка особлива варено копчена, кілограм за триста п'ятдесят одну гривню. Своя лінія. Сир плавлений, сир топ, гауда, чеддер або тост сто тридцять грамів пластинками п'ятдесят три гривні. Крем-сир Біло Оріджинал сто шістдесят грамів сорок чотири гривні. Напої та йогурти від Агуша п'ятнадцять тридцять, вісімнадцять тридцять і по вісімнадцять гривень сто вісімдесят п'ять грамів. Сир кисломолочний своя лінія. Нежирний п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. п'ять відсотків жирності п'ятдесят три п'ятдесят за триста грамів. Йогурти Галичина. Карпатський смак персик або вишня сто п'ятнадцять грамів дванадцять двадцять. По двадцять п'ять вісімдесят об'ємом двісті сорок грамів і двадцять сім гривень об'єм двісті вісімдесят грамів. Смаки на вибір. Морозиво Рудь чорниця ожина пів кілограма за сімдесят дев'ять гривень. Млинці торгова марка Валесто з манго заморожені триста грамів сорок сім. Вареники Рудь з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів сімдесят шість гривень. Піца чотири сири Альберто триста шістдесят три грами дев'яносто чотири гривні. Морозиво від своєї лінії Факел, полуниця або смак згущеного молока ріжок дев'яносто грамів двадцять дві гривні.
Морозиво «Київський пломбір». Класичний варіант, ціна тридцять чотири гривні, фісташковий тридцять шість, сто десять грамів. Паста з ікрою океанічної риби з копченою сьомгою сто вісімдесят грамів сорок дві гривні. М'ясо мідій варено морожене триста п'ятдесят грамів вісімдесят вісім. Пресерви оселедець в олії Валадіс або Норвен чотириста сімдесят — чотириста шістдесят грамів за сто тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Морський коктейль заморожений у глазурі чотириста грамів сто сімнадцять п'ятдесят. Своя лінія. Сік від торгової марки «День у день». Томатний з сіллю. Літр дев'ятсот мілілітрів сімдесят шість гривень. Нектари, яблуко, виноград або мультивітамін шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Напій від своєї лінії лимон або оранж два літри тридцять одна гривня сорок копійок. Напій Кока-Кола об'ємом два літри сорок шість гривень і сорок копійок. Три смаки на вибір. Вода трускавецька півтори літри. Своя лінія п'ятнадцять п'ятдесят. Напій Оболонь два літри за двадцять три гривні. Смаки на вибір. Нектари Біола томатний сорок три гривні п'ятдесят копійок, яблуко виноград сорок три вісімдесят і мультивітамін тридцять вісім десять один літр. Холодний чай від своєї лінії пів літри, ціна тринадцять вісімдесят, смак саусеп. Півтори літровий смак персик тридцять три п'ятдесят. Кава зі Львова еспресо сто тридцять гривень, львівська традиційна сто п'ятдесят чотири п'ятдесят, двісті сорок грамів. Чаї від торгової марки Ловаре. Зелений, чорний з бергамотом за сорок дев'ять п'ятдесят асорті, двадцять чотири пакетики сорок сім двадцять. Кава мелена двісті п'ятдесят грамів двісті сорок три гривні, класична в зернах, ціна шістсот шістдесят шість гривень, еспресо італіано шістсот сорок гривень, ціна за один кілограм. Чаї від торгової марки Deluxe вісімдесят грамів п'ятдесят гривень, сто грамів п'ятдесят шість гривень.
Консерви від своєї лінії. Скумбрія, ціна п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок, сардина сорок шість, сорок чотири п'ятдесят і сорок шість вісімдесят, двісті сорок грамів в упаковці. Пряники від своєї лінії зі смаком абрикосу або вишні триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Шоколад Мілка дев'яносто грамів п'ятдесят п'ять гривень. Батончики від своєї лінії по дев'ять гривень та дев'ять шістдесят, п'ятдесят грамів. Гірчиця щедро чотирнадцять гривень сто двадцять грамів. Майонез провансаль подушечка триста грамів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Майонезний соус салатний двадцять шість гривень п'ятдесят копійок, також триста грамів. Шоколадки від торгової марки Рошен Лакмі більші двісті сімдесят п'ять до двохсот дев'яноста п'яти грамів. Ціни сто вісімнадцять гривень, з цілим лісовим горіхом сто тридцять дев'ять п'ятдесят. Соуси від торгової марки Густо сирний двадцять чотири гривні, часниковий двадцять дві гривні сімдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Вафлі від торгової марки Рошен сто сорок два грами, шоколадний або ванільний смак двадцять сім п'ятдесят. Крекер із начинкою від торгової марки Рошен сто дев'яносто грамів тридцять дев'ять гривень. Три варіанти на вибір. Кетчуп від Оліс двісті п'ятдесят грамів, лагідний або шашличний двадцять гривень десять копійок. Соус солодкий чилі сто вісімдесят грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. Консерви ананаси кільцями від своєї лінії сімдесят чотири п'ятдесят за п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Фігурні вироби кульки від своєї лінії. Вага в упаковці п'ятсот грамів. Ціна шістдесят три гривні шістдесят копійок. Слайси курячі рябчик по тридцять грамів, два смаки п'ятдесят п'ять гривень. Сухарики Хрум Тім дев'яносто грамів чотирнадцять гривень. Пиво від торгової марки Повна діжка. М'яке світле або оксамитове чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Пиво Гараж зі смаком лимон або м'ята тридцять одна гривня за чотириста вісімдесят мілілітрів. Пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю може зашкодити вашому здоров'ю. Напій шейк триста тридцять мілілітрів в склі двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Пиво від Оболонь чотири баночки по п'ятсот мілілітрів За сто дві гривні та п'ятдесят копійок набір. Пиво Оболонь світле два літри триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири. Пиво Чернігівське біле дев'ятсот мілілітрів сорок гривень п'ятдесят копійок. Пиво Чернігівське літр дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість. Львівське м'яке літр сто двадцять мілілітрів сорок п'ять. Вино Маренго сімсот п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Вино Вінна Круз літр за сто сімнадцять. Вино напівсолодке сімсот п'ятдесят мілілітрів сто тридцять вісім п'ятдесят. Вино Болград сімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят сім п'ятдесят або вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Набір віскі і стаканчик сімсот мілілітрів триста двадцять дев'ять. Горілка Крупнік сімсот мілілітрів сто двадцять вісім. Напій алкогольний з ромом сто тридцять дві гривні. Лікер триста тридцять сім. Єгермейстер п'ятсот мілілітрів. Дезодоранти Old Spice двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять. Зубна паста Sensodyne, багато акційних пропозицій сорок три гривні п'ятдесят копійок. вісімдесят, вісімдесят п'ять і вісімдесят вісім гривень. Мілілітрів в них тут різні. Крем мило від торгової марки Dove сто тридцять п'ять грамів сорок шість гривень. Гель для душу об'ємом чотириста мілілітрів вісімдесят чотири. Рушнички паперові від своєї лінії рулон за сорок сім гривень. Прокладки Белла. Ціна п'ятдесят дві гривні шістнадцять штук, шістдесят дві гривні двадцять штук, щоденні двадцять сім та двадцять шість гривень за двадцять штук. Туалетний папір Сніжна панда чотири рулони двошаровий сорок чотири п'ятдесят. Засіб мийний для прочищання зливних труб сімдесят грамів Містер Мускул тридцять дві гривні. Засіб для скла та дзеркал п'ятсот мілілітрів вісімдесят гривень. Підгузки для дорослих від своєї лінії десять штук, розмір М сто тридцять три гривні, розмір Л сто п'ятдесят чотири. Вологі антибактеріальні серветки з клапаном двадцять вісім гривень шістдесят штук. Вологий туалетний папір п'ятдесят штук тридцять гривень. Засіб мийний синтетичний Гала Аквапудра кілограм вісімсот грамів двісті п'ять гривень.
Кондиціонер для прання Тесорі сто двадцять дев'ять гривень сімсот шістдесят мілілітрів. Засіб мийний Сіф Антиналіт сімдесят сім гривень. Крем для чищення Сіф п'ятсот мілілітрів шістдесят сім гривень. Засіб мийний бальзам для посуду. Торгова марка День у день п'ятсот мілілітрів двадцять п'ять гривень. Ласощі для котиків одинадцять гривень п'ять грамів. Клуб чотири лапи, корм для собак дрібних порід п'ятдесят сім гривень п'ятсот грамів. Корм для котів Мяу вісімдесят п'ять грамів дев'ять шістдесят. Засіб для миття посуду торгова марка День у день один літр з дозатором п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Засіб мийний рідкий два кілограми Power Deluxe за вісімдесят п'ять гривень. Це всі найкращі акції на наступний тиждень. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!